Всім привіт, друзі! Мене звати Ліна. Сьогодні на нас чекають пригоди в національному парку Крка. Тож запасаємось гарним настроєм, беремо з собою усмішку та мерщій досліджувати природні красоти Хорватії. Назва парку з'явилась завдяки одноіменній річці, в долині якої він і розташувався. Крка унікальний завдяки каскаду природних водоспадів, озер з красивими островами в центрі річки. Національний парк має досить таки значні розміри. Його загальна площа становить сто дев'ять кілометрів квадратних, а протяжність сімдесят два кілометри. Природне поєднання води, лісів, близькість моря і гір створили тут особливий клімат, сприятливий для флори і фауни. Територію заповідника населяють вісімсот шістдесят видів різноманітних тварин і більше двісті двадцяти видів птахів і вісімнадцять видів риб, велика частина яких зустрічається тільки в цьому регіоні. Крка – це екосистема, яка складалася століттями. Саме тому хорвати бережуть її як зіницю ока. Саме тому доступ до національного парку відкритий для всіх бажаючих, але обмежений дуже суворими правилами, невиконання яких загрожує великими штрафами. З важливих моментів, про які потрібно знати, відправляючись до парку. Тут заборонено купання в будь-яких місцях, не можна торкатись та залякувати тварин, що живуть у парку. Заборонено приїжджати в парк зі своїми домашніми улюбленцями та ні в якому випадку не можна викидати сміття не в спеціалізовані урни. Найпопулярніший серед туристів водоспад – Скрадинський бук. Його висота сорок шість метрів, він спадає з сімнадцяти сходинок. Це явище однаково захоплююче виглядає в будь-яку пору року, коли б ви не потрапили до парку. Ну що, друзі, ось така красива природа в Хорватії. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Подорожуйте разом з Акордом. До зустрічі!